Дитячі меблі доповнюють атмосферу і створюють затишок, у якому зростають малюки, тому дуже важливо, аби меблі були натуральними, екологічно безпечними та зручними. Виробництвом саме таких безпечних та натуральних меблів займається фабрика «WOODMAN». Підприємство має повний, завершений і контрольований на кожному етапі цикл виробництва, чим, власне, і гарантується екологічна безпека виробів. Якість контролюється на всіх етапах від заготівлі лісу до обробки екологічно чистими оздоблювальними матеріалами. Дитячі меблі виготовляються виключно із масиву бука, є міцними та безпечними. Уся продукція – це результат власних творчих та інженерних розробок. Конструкція деталей та елементів є дружньою до малюків, а відтак оберігає їх від травматичності. Молодий колектив, а це здебільшого випускники Національного лісотехнічного університету, постійно втілюють у життя нові креативні ідеї. Фахівці WOODMAN розробили маятниковий механізм коливання для дитячих ліжечок, який активно впроваджується у моделях власного виробництва. WOODMAN також виготовляє дитячі столики, стільці та двохярусні ліжка.